Які продукти люблять суглоби? Кістковий бульйон, холодець нежирного м'яса, жирна риба, хоча б два рази на тиждень, сардина, оселедець, яловича печінка, сир кисломолочний. Та не забувати пити воду, щоб була змазка. Якщо болять суглоби, є артроз, то треба визначити причину. Якщо це подагра, це збільшена сечова кислота, то холодці та бульйони не можна, також контроль ваги. Якщо болять кульшові, то їм важко, треба скидувати вагу. А зранку розтягування, згинати, тоді суглоб живиться, змащується. Пропити курсами хондропротектори, структум, меркана. Якщо вживати все корисне, але запивати алкоголем чи вживати багато солодкого, то користь зведеться на нівець, бо вони будуть посилювати запалення. Якщо є болі в суглобах, то не треба чекати, що перейде, бо там буде запалення, розрушується хрящова тканина. Треба звертатись до травматолога, ревматолога і не боятись.